Я палаю, але не згораю. Ці слова відкривають роман Джанет Вінтерсон «Пристрасть». Твір, написаний тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Великій Британії молодою письменницею, що вже привернула увагу своєю зухвалою чутливістю та літературною сміливістю. У центрі Анрі, солдат армії Наполеона, простий юнак, що слідує за великою ілюзією, та Віланель, венеціанка з перепончатими ногами, створена з води, бажання та таємниці. Їхні стежки перетинаються у Венеції, місті, де реальність тоне у каналах, і пристрасть стає рушієм і руйнівником. Тут магія – це історія, а історія – завжди магія. Пристрасть зачіпає те, що не змінюється, як кохання формує нас, і спалює, але не знищує. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.